Головна новина дня. Країна з новим урядом. У Верховній Раді проголосували за оновлений склад Кабінету міністрів. Більшістю голосів призначили прем'єра. Цю посаду очікувано обійняла Юлія Свириденко. Затвердили також усю урядову команду. Отже, особливий парламентський день із промовою президента, присягою міністрів і букетом квітів прем'єру у репортажі нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої.
День перестановок у Кабміні, день затвердження нових міністрів у Верховній Раді.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Відкрив засідання парламенту президент України. Спочатку Володимир Зеленський подякував уже колишньому прем'єру.
Я дякую урядовцям на чолі з Денисом Шмигалем. Дякую дуже, Денисе, за те, що пройшли цей шлях, пройшли саме так.
Голова держави зазначив, незважаючи на повномасштабну війну, Україні вже четвертий рік вдається зберегти функціонал усіх гілок влади. Завдання новому уряду – швидко та ефективно наростити виробництво зброї та заручитись іще більшою підтримкою міжнародних партнерів.
Я очікую від уряду більш конкретного наповнення політики героїв, програм підтримки ветеранів, також сімей українських воїнів. Очікую від уряду впорядкування та значно більш реалістичного підходу до соціальної політики в Україні. І також вже готуємо разом з урядовцями, разом з нашими дипломатами, разом з РНБО новий рівень оборонної співпраці з ключовими партнерами.
Новим прем'єр-міністром стала Юлія Свириденко. Її кандидатуру підтримали 262 народних обранців. Очільниця уряду пообіцяла протягом півроку покращити умови для вітчизняних виробників, а ще скоротити некритичні витрати на державний апарат.
Рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші 6 місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення.
Юлія Свириденко представила свою команду. До неї увійшли як колишні міністри, так і відносно нові обличчя.
За – 253 Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
За голів МЗС та Міноборони за процедурою провели окреме голосування, адже кандидати цих міністрів подає до парламенту саме президент. Андрій Сибіга зберіг посаду очільника МЗС, а от Міноборони призначили керувати колишнього прем'єра Дениса Шмигаля.
Для мене це передусім велика відповідальність у час безпрецедентних викликів.
Але ми готові до них, готові брати на себе відповідальність.
Завдання, яке поставив перед нами Президент України, за півроку довести частку української зброї на фронті з 40 до 50%. Це амбітно, непросто, але це точно можливо.
Після усіх кадрових призначень новий Кабмін офіційно склав присягу.
Я, Свириденко Юлія Анатоліївна, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватися Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет і незалежність України, обстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток суспільства.
Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий склад Кабміну вартий аналізу. В урядовій команді багато вже знайомих облич на нових посадах. Дехто із заступників пересів у головні крісла, є ротації поміж міністрів. Ще одна особливість – об'єднання кількох відомств в одне. Таке урядове оновлення цілком відповідає викликам часу і новим завданням, які ставить президент. Так запевняють експерти, з якими поспілкувалася наша колега Ніна Коломієць. Отже, в її матеріалі про колишніх та нових міністерських очільників.
Прем'єр-довгожитель своєрідним рекордсменом пішов зі своєї посади Денис Шмигаль. Очолював Кабмін із 2020-го. На його каденцію припали ледь не найскладніші сторінки історії України.
Ми починали в добу пандемії, яка стала для України, для цілого світу справжнім шоком. Гідно відповіли на цей виклик, зберегли здоров'я та життя наших людей. Початок повномасштабної війни став другим великим шоком. Завдяки мужності і героїзму українців, українок, завдяки лідерству нашого президента Володимира Зеленського, завдяки солідарності вільного світу, завдяки правильним управлінським рішенням, завдяки нашій єдності ми стримали ворога.
Не втрапляв у гучні скандали, не проводив радикальних реформ, натомість запам'ятався низкою нових соціальних послуг і програм підтримки родин, дітей, ВПО, ветеранів. У Європі Шмигаля часто плутали з екс-головою Євроради Шарлем Мішелем. З ним вони дуже схожі. Однак, на відміну від прем'єра, більшість міністрів так довго у кріслах не затримувалися.
Уряд, який був призначений ще в березні 2020 року, уряд Шмигаля, от за 5 років він майже повністю змінився. З того складу уряду залишилось всього дві людини – сам Шмигаль і Михайло Федоров. Всі інші з'явилися протягом цих 5 років. І майже кожен рік, не майже, а кожен рік були зміни.
Останній міністропад, як нарекли масове звільнення високопосадовців у народі, відбувся минулого вересня. Тоді Кабмін розпрощався із Олександром Камишіним, Русланом Стрільцем, Денисом Малюською, Іриною Верещук та Дмитром Кулебою. А сьогодні знову оновлення.
За-267 Рішення прийнято.
Новою очільницею уряду стала Юлія Свириденко, колишня керівниця Мінекономіки. Її спеціалізація сприятиме курсу на самодостатність, про який нова прем'єрка вже заявила в Раді – військову, соціальну та економічну. Утім, важливим чинником для її підвищення стала і співпраця з американцями, вважає Володимир Фесенко.
Спрацювала на користь Свириденка та обставина, що вона дуже гарно себе проявила в переговорах з американцями за ресурсною угодою. Я думаю, це був додатковий чинник на її користь.
Посади у новому Кабміні отримали і її підлеглі. Один із заступників Тарас Качка тепер опікуватиметься питаннями євроінтеграції України на посаді віцепрем'єра. Посаду міністра економіки обійматиме Олексій Соболев, який був першим заступником Свириденко. А саме міністерство поглине ще два – агрополітики та довкілля. Злиття міністерств – один із трендів оновленого уряду. Зіллються ще два відомства – Мінсоцполітики та національної єдності. Спільне міністерство очолить Денис Улютін.
Логіка економії державних коштів і нові завдання, які поставив президент перед новим урядом, вони стосуються нового етапу війни. І тому зброя, а також забезпечення економічної і фінансової стабільності і соціальної стабільності – оце два головних завдання для нового уряду.
Одне з головних міністерств для країни, що воює, Міноборони, очолив екс-прем'єр Денис Шмигаль. Доєднали сюди і Мінстратегпром.
Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля 40%. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. Ми маємо досягти рівня 50% української зброї за перші 6 місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво.
Відбулися певні ротації серед урядовців. Світлана Гринчук замість Мінекології очолить Міністерство енергетики. Її попередник Герман Галущенко керуватиме Мін'юстом. Досі під питанням кандидатура очільника Мінкульту. Зараз його представляє Микола Точицький. На своїх посадах залишаються голови Мінветеранів, Мінцифри, очільники МВС та МЗС, Міносвіти, Мінфіну та Мінохорони здоров'я, а також Мінмолодьспорту та Мінрозвитку. Також президент анонсував зміни на деяких дипломатичних напрямках.
Вже вирішується питання щодо посла України у США, і якраз призначено спеціально уповноваженого президента з питань розвитку співробітництва з Сполученими Штатами. Ольга Стефанішина буде працювати в цьому статусі.
Поки тривають всі процедури погодження її кандидатури на посаду посла України в Америці. Тобто заповнюється цей дипломатичний вакуум.
Президент анонсував оновлення корпусу української дипломатії вже в понеділок. Зараз із міністром закордонних справ готуються відповідні зміни. А значить, попереду ще низка призначень, які впливатимуть на співпрацю України з нашими партнерами. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.